Морська канарейка, полярний кит, співаючий кит, безкрилий дельфін або просто білий дельфін. У нього безліч прекрасних імен, а в науці ця тварина називається дельфін білуха. Це найпопулярніший мешканець дельфінаріїв, неймовірно артистична й емоційна тварина, визнана також однією з найрозвиненіших в інтелектуальному плані. Білуха – це арктичний дельфін з підряду зубатих китів. Білухи зустрічаються тільки в північній півкулі. Вони поширені в Північно-Льодовитому океані, північно-східних і північно-західних регіонах Тихого і Атлантичного океанів. Тварини намагаються триматися ближче до берега і бувають біля узбережжя Канади, Аляски, Гренландії та Скандинавії. Вони обожнюють бухти, фіорди і дельти великих річок. Взимку зазвичай вони мігрують в арктичні води, а літо проводять в помірних широтах, де збираються на мілководді та заводять потомство. Зрідка їх можна помічати біля берегів Ісландії, Великобританії та навіть в Балтійському морі. Ці ссавці пристосовані до існування як в морських, так і в змішаних водах. На зовнішній вигляд вони представляють себе велику морську тварину. Довжина тіла самця доходить до позначки в шість метрів. Їх вага коливається від півтори до двох тонн. Самки в цьому плані набагато менші, їх довжина сягає п'яти метрів, а вага – півтори тонн. Свою назву «безкрилий дельфін» білуха отримала через свою анатомічну будову. Справа в тому, що у білух немає спинного плавця, на відміну від його родичів. Забарвлення тулубу у північної білухи представляється в основному в білому кольорі, звідси й походить найменування тварини. Новонароджені діти білух мають темно-синє, сіре або коричневе забарвлення. З плином часу колір блідне і стає сірим, який з часом починає віддавати блакитним відтінком. Зазвичай виражена блакить починає бліднути і у віці чотирьох-п'яти років зникає зовсім. Так колір ссавця в цьому віці набуває постійного білого відтінку, який залишається з твариною до кінця її життя.
Голова білухи по відношенню до всього тіла досить невелика. На ній є характерний лобовий виступ, що нагадує диню або м'яч. Але дзьоба, який поширений у дельфінів, у білух немає. Тварина може вільно обертати головою. Це відбувається завдяки рухливим шийним хребцям білухи. Так хребці у тварини не злиті воєдино, а розділені хрящовими прошарками. Даний полярний дельфін також має добре розвинені м'язи, що знаходяться на морді тварини. Так мордочка білухи може змінювати своє емоційне вираження. Можна помітити радість, печаль, а іноді повну байдужість. Грудні плавники у білухи досить широкі і добре розвинені, але здаються невеликими у порівнянні з усім тілом. Хвіст у білухи дуже добре розвинений, а спинного плавника в неї немає. Головним чином це пов'язано із середовищем проживання північного дельфіна, адже серед вічних льодовиків таке пристосування в області спини може тільки заважати і приводити до дискомфорту. У білухи дуже товстий шкірний покрив, який має прекрасну теплоізоляцію. Товщина такого покриву дорівнює двом сантиметрам. Під шкірою білухи є досить товстий жировий прошарок. Товщина підшкірного жиру може досягати п'ятнадцяти сантиметрів і надійно охороняти органи та імунітет тварини від впливу низьких температур та морозів. Пливе білуха зі швидкістю десять кілометрів за годину. Білуха може відмінно плавати на спині і навіть задом. Вона здатна запливати на глибину триста метрів. Під водою тварина здатна плавати близько п'ятнадцяти хвилин. Під час пірнання піднімається на поверхню води на дві хвилини, щоб ковтнути свіжого повітря. В пащі в білухи є сорок зубів. Тривалість життя білух в природних умовах п'ятдесят-шістдесят років. В неволі вона рідко перевищує тридцять п'ять років. Процес розмноження у білух відбувається в областях, де поблизу є берега. При цьому самка зазвичай вибирає області, де вода досить тепла. Такими, як правило, можна вважати місця поблизу гирла річок. Саме в таких місцях восени або взимку на світ народжується нове потомство білух. Дитинча народжується одне, в довжину може сягати одна ціла чотири десятих – одна ціла шість десятих метрів. Маса новонародженого дитинчати доходить до сімдесяти кілограмів. Мати годує своє дитинча молоком протягом півтора роки.
Самці звикли привертати до себе увагу самок за допомогою боїв один з одним. Вагітність білух триває близько чотирнадцяти місяців. Харчування білухи в основному складається з мойви, сайки, камбали, може також вживати тріску. З радістю ласує лососевими рибами, ракоподібними, а також молюсками. Своїх жертв білуха всмоктує разом з потоком води. Навесні ці тварини починають активно линяти. Верхній шар шкіри, який вже став відмирати, білухи зазвичай здирають самостійно за допомогою великих каменів або гальки. У білухи є два основних вороги – це білий ведмідь і касатка. При цьому обидва з цих хижаків є досить небезпечними. Один морський, а другий сухопутний. Полярний ведмідь просто обожнює харчуватися цими тваринами. Особливо його приваблює їх товстий прошарок жиру. Ведмідь чекає, поки настане зима, і тоді влаштовується біля великих таловин льоду. У той час, як полярний дельфін виринає на поверхню води, щоб вдихнути свіжого повітря, велика лапа ведмедя обрушується на тварину. Після того ведмідь витягує білуху на берег і там її з'їдає. Касатки теж люблять харчуватися білухою. Вони безжально нападають на них в самій воді. Врятуватися від такого зухвалого і сильного хижака для білухи дуже складно і майже неможливо, оскільки косатки здатні плавати набагато швидше. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році вид білух занесено в Червоний список Міжнародного союзу охорони природи зі статусом «Уразливий». Основна загроза білухам полягає не в інтенсивному промислі, а в індустріальному освоєнню арктичного шельфу та забрудненню середовища проживання білух відходами та отрутохімікатами. Ще одна загроза – це глобальне потепління, що суттєво звужує середовище харчування та існування білух. На цьому у мене все. Підтримайте розвиток україномовного контенту, поставивши лайк під цим відео та підписуйтесь на наш канал. Всім дякую за увагу, нехай щастить!